Дивіться, що в мене є. Ось такий проектор, це thundeal pg500, і це такий собі бюджетний проектор. Ось такий красень, <laughs> біленький, матовий, і це все на каналі Технозон Україна. Поїхали. Чесно кажучи, коли його отримав, ну зовсім бюджетний. Бюджет-бюджет, бо я вам відразу покажу тут деякі моменти. Дивіться, це ось така резинова, оцей такий резиновий ковпачок. Він, дивіться, який він маркий, та ще й раніше це були пластикові ковпачки, це було навіть удобно. Але зараз це таке диво. Той пластик — це є найдешевий пластик, який можна знайти на ринку. І він марки, ну, я його доставав, я вже трохи його почистив, бо є деякі тут такі нецікаві, дивіться, забруднення маленькі. Ну то ладно, поїхали. Давайте так. В нього є деякі інтерфейси. Це 2 USB 2.0, 2 HDMI, є LAN RJ45 BC P pg500W, pg500w, є в нас аудіо-відео, є 3.5 і є в нас ось таке навігаційне кільце резинове і такі, дивіться, кнопки вмикання назад та, ну, я думаю, що це домик. А також тут у цій версії, хоча тут є і 6D Keystone, в нього є і механічний Keystone з одною осю, і є ось такий в нас фокус. Також, дивіться, в нас є ось такі лапки, ну це не лапки, якісь лапки. Є ось такі резинові лапки та є фільтри, які можна дістати та почистити, бо в нас є ось такі отвори охолодження, один отвір. Тут є в нас динамік та другий отвір, де, ну, він, знаєте, як за принципом він задуває тут повітря і видуває тут. Тобто воно через фільтр проходить і виходить тут. Також це LED-проектор, ми це розуміємо. І як деякі LED, ну, як усі LED-проектори, дивіться, тут ще ось такий вінт є, ось така лапа є для регулювання ось такого угла його встановлення на столі. Також в нього немає ніякого кріплення для того, щоб його кріпити на потолок, тому вам знадобиться якесь додаткове кріплення. У комплекті є ось такий дріт живлення, є HDMI звичайний, є ось така, ну, це 3,5 на тюльпани і якась інструкція зі звичайним пультом, інфрачервоний пульт.
Що ж, давайте так, я вам зараз трохи розповім, що я про нього думаю. Я думаю, що цей проектор занадто бюджетний. Те, що ми зараз побачимо заявлені характеристики, ми побачимо якісь там переваги, які вони кажуть, воно нівелюється усе відсутністю 24-кадровим режимом. Тобто ви не можете дивитись з зовнішнього HDMI, тобто це якщо ви під'єднаєте TV-бокс, ви не зможете, ну, ви зможете дивитися, але ви не зможете дивитися це плавно, бо TV-бокси не мають уплавнялки, і тому ну, ліпше використовувати тут комп'ютер. Комп'ютер для відтворювання фільмів. Це стосується фільмів, бо на комп'ютерах є такий програвач, як PotPlayer з SVP, це з уплавнялкою, досить непогано працює, і фільми будуть йти рівненько. Але якщо ви хочете відтворювати там, наприклад, YouTube 60 Гц чи IPTV, він буде працювати досить непогано. Заявлено в нього 6000 люмен. Ну, давайте вже переходити на наш Aliexpress. Дивіться, ця версія коштує 197,99, це в баксах, я його тут купував. І на заявлені характеристики тут 6000 люмен чи 560 ANSI люмен яркість. У нас є нативна розподільча здатність 1920 на 1080. 3D функція, він підтримує анагліф, це красний та червоний, знаєте, такі окуляри. <laughs> Також в нього 3-ватний спікер, вони пишуться хай-фай, але це досить складно назвати хай-фаєм. Є лампа, яка працює 50 тисяч годин. Ну, він підтримує з HDMI 2К і 4К, як вони заявляють, подивимось. Воно просто перероблює ваше відтворення 4К у 1080p. А також вони, знаєте, судячи з цього малюнку, дивіться зараз, ну-ка, ну, тут вони показують, що є 6D Keystone, тобто ви можете його там регулювати, як вам сподобається. Є ось трансляція iOS, наприклад. Ну, це ми ще перевіримо. Android 9. Угу. Тут це немаловажний такий момент. Android 9. І ще вони пишуть. Що в нас тут є мультискрин якийсь, не знаю, будемо тестувати. Є Zoom, ну і дивіться, що є 1 на 8 Android тут є. Уявіть, що тут є 1 на 8, і це, ну, дуже поганий момент, бо з вбудованим Android ви не зможете практично нічого. Я тут вангую прямо зараз, що якщо ви запустите YouTube, то це буде не більше 720p, але я можу помилятися. І якщо ми будемо відтворювати щось, то воно буде, ну, не досить нормально працювати. І зазвичай, якщо є вбудований Android, то я його використовую тільки для ну, регулювання цього 6D Keystone, а інше все відтворює через HDMI. Тобто ви повинні це розуміти. Ну що, давайте так. Ми зараз його під'єднаємо та будемо вже тестувати, і потім зробимо висновки. Але ну на дешевий, дивіться, в нього є прямо ось такий пластик такий. Ой. Наддешевий, наддешевий. Давайте тестувати, а потім будемо робити висновки. Вони тут ще пишуть Real Picture 6000 люмен. Ага, 200 дюймів максимальна в нас максимальний розмір екрану, який ми можемо з вами отримувати. Ну і Android 9, 6D Keystone. Що фокус? Ну, фокус просто фокус. Ну, що ж, будемо тестувати. Мабуть, ще й підключимо до нього Xbox та подивимось, що в нього по input лагу. Ну, далі будемо. Далі буде. Тож, переходимо, підписуємось та натискаємо дзвоник. Посилання на перевіреного продавця у нас у опису під цим відео. А ми починаємо і чекаємо на наші висновки. Коротше кажучи, включивши цей проектор, я побачив перше, що є тут, це Rutube. Твою ж наліво. Якого дідька, ну, маємо, що маємо, бо, а ну давайте зайдемо, його можна видалити, а він навіть не завантажений. І ви бачите, що тут в нас все росіянською мовою. Я вам поясню, бо цей проектор продається тільки у Китаї. Тільки у Китаї, але він має мовні налаштування тільки ось у такому вигляді. Deutsch, English, Español, François, Italiano, Netherlands, Portuguese, Русский і все. Ніякої української мови нема, але вони декларують, що тут Android, і він повинен підтримувати українську мову. Ну, тоді давайте хоч так оглянемо. Налаштування мережі, він підтримує тільки 2,4 ГГц. Також в нього є налаштування Bluetooth, ну, якого він тут є, то я не знаю для чого. Налаштування додатків, тут просто ось такий магазин додатків, ніякого налаштування Google аккаунту немає. Є налаштування при завантаженні, ви можете обрати якийсь додаток для завантаження. При вмиканні цього проектору є встановлення дати, настройки, налаштування проекції. Це мається на увазі, що в нас є тут 6D Keystone, тобто ми можемо тягати його за вугли, там, дивіться, ми можемо так його тягати, так, там, униз, там, така трапецієвідна корекція.
Давайте зробимо 0, 0. Усе поставимо. Тут, тобто тут з усіма чотирма кутами ми можемо працювати. Також ми можемо коректувати горизонтальну трапецію та вертикальний трапецоїд. Більш нічого немає. Є локальне оновлення і якісь тут модель, версія програмного забезпечення і версія Android 9. Тобто, ну так є, так є. Більш нічого тут такого цікавого немає і немає навіть налаштування яркості, яскравості, контрастності та немає можливості налаштування за кольорами. З додатків, якщо ми перейдемо у додатки, тобто цей проєктор, він розрахований на підключення зовнішнього HDMI девайсу. І тоді ми не будемо мати цю росіянську херню по типу Рутубу і чогось іншого, і не будемо мати ніяких проблем там з якимись моментами, бо як проектор, він, ну, як Android устройство, воно ніяке зовсім, дивіться. Це система 1 на 8, дивіться, на Mediatek 5862. Він навіть не підтримує VP9 кодек, та не кажучи про AV1. У нього чотириядерний процесор Cortex A53 по 1,5 ГГц. За відображення відповідає Mali G31 відеоадаптер. Є в нього мережа 2.4 з конектом 72 мегабіти. Ну, я навіть перевірити не можу, бо немає плеймаркету. І дивіться, яка в нього температура цього МТК термалу, тобто навіть 70 градусів і він гріється, мабуть, неймовірно. Тож це не наш метод, але ми тут повинні з вами перевірити ще дещо. Якщо підемо у додатки, дивіться, у додатках ми з вами знайдемо те, що я встановив. Тут є MX Player, який не працює зовсім. Є огроменна кількість росіянських сервісів. Таке враження, що вони його ну, розробляли для росіянського ринку, бо тут є і Яндекс, і Хуян, і інші якісь сервіси. Але нас це не влаштовує. Те, що там написано, що є Netflix на головній сторінці, то не віримо. Для Netflix тут потрібна мишка, і він не працює у режимі миші. Ми можемо вмикнути режим миші, але вимикається пульт. Таке собі рішення. Є стандартний YouTube, і це Smart YouTube. Я його не буду вмикати, бо він показує тільки 720p, але є Smart Tube Next, який вони сюди, ну, знаєте, як я б назвав би, не встановили, а впілили. Ну, він відпрацьовує 80p, і це якась дуже-дуже рання версія, бо він не запам'ятовує ніяких пошукових запросів. Дивіться, якщо ми увімкнемо дику реку, мою річку, яку я знімав, воно буде її відображати, програвати досить непогано. Тобто ми будемо мати з вами 1080p Ой, розподільчу здатність, щось я вимикнув. Ніякого HDR тут немає, достатня яскравість. Це я вам кажу, як той, хто цей ролик робив. Я бачу це по деяким моментам. І ми бачимо, що там є тільки AVC, друга строчка темної інформації. Тобто тільки AVC кодек, ніякого VP9. Але це непогано працює, але в мене є підозра, що він не допрацьовує на внутрішньому Android розподільчу здатність самого ролику. Тобто необхідно під'єднати на HDMI якийсь ТВ-бокс для того, щоб ми могли з ним працювати більш-менш нормально. Це все, що він може для мене з такої позиції, але в нього є ще USB. Ми можемо з вами, давайте оберемо USB, протестуємо трохи картинку і відразу скажу, що картинка буде трохи цікава, воно відкалібровано, але тут немає опції калібрування для внутрішнього Android. І як і немає тої функції Miracast і AirCast, яка була заявлена, то тільки у версії Cast-версії. Тобто це 500W, а вам потрібна, якщо ви хочете стрімити зі смартфонів, то вам потрібна інша версія, бо ця версія трохи для іншого. Тут Android дає можливість використовувати 6D Keystone. Спочатку покажу вам, що він не підтримує чистих 24 кадри, тож я рекомендую під'єднувати до цього проектору якийсь девайс з виндою для того, щоб програвати ваші фільми через PotPlayer з підтримкою SVP уплавнялки, бо у даному разі фільми з 24-кадровим режимом будуть мати фрізи на якихось великих динамічних сценах. Але якщо ми ввімкнемо, ну, наприклад, Gemini Man 70 гігабайт, то він буде його відпрацьовувати, ну, добре, він працює, він таскає ці фільми з зовнішнього носія без проблем. Але є деякі проблеми, він не декодує Dolby Audio звук, тому цей фільм буде без звуку. Чи вам потрібно мати якийсь фільм, у якого нема Dolby Audio, є тільки звичайна звукова дорожка. І тут є ще один такий момент. Я вже тестував проектори на Android, і там є VLC-плеєр, який може декодувати Dolby Audio звук. А тут він не може нічого. Дивіться, тобто, ну, давайте подивимося, як працює. Так, це працює непогано. Є достатня яскравість, є достатня, скажімо так, кольоропередача, і мені подобається, як це працює. І він може відігравати. А ну давайте ми тут. Ну ні, воно не дає тут обрати регулювання ніяких параметрів. Ну, інший теж фільм він може відпрацьовувати високобітрейтний, але теж без звуку. Якщо ми подивимось на картинки, то ми з вами бачимо непогану яскравість. Це перше, що мені сподобалось у цьому проекторі, те, що є яскравість. А ось відкоригувати цю яскравість у нас буде змога тільки на TV-боксі чи на комп'ютері. З контрастом тут усе непогано, тобто якщо яскравість потребує коригування, то з контрастом все навіть краще, ніж я думав. Досить непогана кольорова передача. Непогано відображає самі кольори. Ну, в нас є при переході такі ступеньки. В нас є градація на переході, але це нормально, бо це не 10-бітний проектор. Досить непогана залівка. Якщо ви бачите якісь дефекти, то це дефект мого покриття. Я щось не можу його привести до ладу, він білий, але коли його підсвітлюєш, вилазять якісь дефекти. Непогано, досить непогано відображає основні кольори. Навіть чорний відображає дуже, дуже, дуже непогано. Ну, це не 4К, я тут бачу деякі вади. Так, дивіться, по кольорам. Я б попрацював би з зеленим, бо зелений трохи зливається 2-3 квадрати у центрі, але усі кольори відображаються коректно. Давайте подивимось. Ну, тут теж в нас є, бачите, у цих прямокутниках повинні відображатися квадрати більш темного кольору. Якщо правильно відкалібровано, то вони, ну, у чорному є питання до яскравості, яку потрібно відкоригувати. А так, ну, він непогано відкалібрований із коробки. Яркосно-контрастний аналіз теж говорить те ж саме. Тобто ми маємо трохи трабли з яскравістю, тобто налаштуванням, не самою яскравістю, і досить непоганий контраст. Також на 48-кроковому тесті теж ми бачимо, що можна було б попрацювати з зеленим, і він потягне за собою блакитний. Далі, яркосно-контрастний аналіз у сірому кольорі ми бачимо, що те ж саме потрібно відкоригувати яскравість. В синьому, зеленому, красному ми бачимо той самий результат. А також ми бачимо ефект лінзування по краям. Це абсолютно нормальна річ для цього типу проекторів, бо LCD-лінзовані проектори мають лінзу, яка дає ефект лінзування, і нічого ми з цим поробити не зможемо. Це Є на усіх проекторах такого типу. Ось, дивіться, ніяких пропусків на гілочках немає. Тобто це 1080p проектор, і виглядає це, ну, яскраво, красиво, і мені дуже подобається. Такі, знаєте, я вірю у 6000 люмен, я вам чесно кажучи. В мене немає люксометру необхідного, але це досить непогано. Ну, давайте перемикатися вже на зовнішній девайс та спробуємо налаштувати. Але перед цим я хочу його потестувати з консолью. В мене тут підключено Xbox. Так, є Xbox. Якщо ми підемо у налаштування екрану, я вам покажу, що воно не підтримує зовсім нічого. Бачите, тобто немає тут ніяких в нас додаткових переваг для консолі. Але 1080p він видає. Давайте спробуємо щось зіграти. Я так, ну, те, що я граю, і зможу вам сказати, ну, input lag тут немає. Я просто вже грав. Я грав у Rift Breaker. О, ось вона, четверта капсула. Я її шукав. Є 4 з 4. Непогано, зовсім непогано воно працює. Давай, поїхали. Практично немає input lag, бо це не телевізор, він не проводить постобробку зображення. Зовсім не проводить. Так. Давайте, де там у нас та турель? Давай, вилазь, зараз я тебе розстріляю. Доброго раночку, Україна. Так, що в нас там ще є? Бам, ну, як завжди. Так, хто там ще хоче? Все? Я її розстріляв? Чи що це? Ах ти ж. Зараза. Непогано, досить непогано, але давайте спробуємо ще іншу гру. Мені подобається. Достатня деталізація, достатня яскравість. Хто там у нас? Ай-яй-яй, там напали на мою базу, а я тут сиджу. Ай-яй-яй. Давайте сюди. Я вам зараз натягну ваші пики назад. Бо ваш зад на... О, зараз мене тут розірвуть. Розірвуть нафіг. Просто розірвуть. Давай, давай. Ну йди сюди. Хто там ще хоче? Все ж? Роздовбенили. Зараз і мене роздовбенять. Ну, то не важливо. Важливо, що ми з вами переможемо.
Щось подсупили. Коротше кажучи, грати можна. Грати можна, input лагу практично немає. Переходимо на інший девайс. Це в нас Xiaomi Mi TV Stick 4K. Ми завантажуємо його. Він завантажився, і відразу я вам хочу показати, що він підтримує. В нас зараз стоїть 24 Гц, тому трохи тормознутий інтерфейс, бо я хочу перевірити спеціально для вас, що підтримує він 24 Гц чи ні. Він підтримує максимально 4К 30 Гц, тобто це не обов'язково буде 4К, він просто буде переробляти зображення 4К у 1080p. Давайте підемо у Explore і включимо Motion Bar на 24 кадри, і ми бачимо, що в нас є мікрофрізи, тобто 24-кадрового режиму цього проектору нативно немає. Тому перемкнемо на 60 Гц. Тож я рекомендую використовувати тільки, ну, хоча ви можете, якщо ви дивитесь тут тупо IPTV чи дивитесь там YouTube, то буде достатньо, чи граєте. А дехто навіть і не бачить там тих мікрофризів у фільмах. Так, поїхали. Давайте увімкнемо тут 4К фільм на 70 ГБ. Подивимося, як він відпрацьовує. А відпрацьовує він добре, бо він вже відкалібрований під наш Xiaomi Mi TV Stick. Я вам зараз покажу, як він калібрується. Так, є звук. А ось відіграє воно набагато яскравіше, бо в нас тут є, ну, наприклад, я вам можу показати. Дивіться, в нас є Picture Mode, де ми можемо з вами працювати із ясністю, контрастом, яскравістю, кольоровою температурою та іншими параметрами. Тобто це можливо тільки на HDMI пристрої. І картинка в нас просто апупенна для тої ціни, яка є за цей проектор. Яскравість достатня, ну, набагато краще, набагато. Давайте далі по картиночкам подивимось. Потім програємо ютубчик та будемо розуміти, що нам з ним робити, та будемо переходити вже на висновки. Так, давайте. Тут основні кольори той самий мають ефект, так само відображаються. І в мене є тут враження, що через HDMI воно передає чесні 1080p, бо оцей перехід, оця градація, вона більш, ну, її менш помітна, і в неї трохи інша структура. Основні кольори передаються, ну, яскраво, чітко. І дивіться, тут в нас ми бачимо усі квадрати у яскравості.
Тобто, що я маю на увазі? Що я тут трохи коригував, бо було ось так на 50, і ми не бачили усі квадрати, а повинні бачити четвертий ледь-ледь бачити. Тобто ось у такому режимі. Також ми тут бачимо дуже все класно у контрасті. І дивіться, тут це набагато яскравіше, ніж було. Ну, звісно, камера не передасть, але це набагато яскравіше. Тепер давайте проведемо тест. Я відкрию освітлення, додам, і ви побачите, як воно відображається. Ну, на цій фотографії. Давайте там, де є в нас цвітова шкала. Ось давайте тут. Тобто тут вже у нас все добре. І давайте додамо освітлення, щоб ви розуміли. Зараз в мене підіймається ролада, дивіться, 10%, ну, десь 25% освітлення зараз у кімнаті, десь 50%, 70%, і це повне освітлення зараз буде, ось це повне освітлення. Ви знаєте, достатньо яскраво, тобто ви можете дивитися цей проектор, коли у вас комната достатньо освітлена, але не дуже яскраво. Тобто, якщо це звичайне освітлення крізь вікна, без додавання LED-освітлення, яке в мене є усередині моєї квартири. Тобто в нас, ну, яркосно-контрастний аналіз тепер показує, що в нас все налаштовано більш-менш правильно. Усі кольори відображаються, і тут в нас теж у синьому, зеленому та красному все коректно. Давайте подивимось. Ну, ефект лінзування як був, так і є. Тут ми нічого зробити не можемо, це особливість технології. І тут ми бачимо більш яскраву картинку. Тобто через HDMI даний пристрій, ну, даний проектор працює ліпше. Давайте YouTube ще подивимось. І вже будемо з вами робити висновки. Зовсім інша річ. Відображає зовсім класно. Тобто ми... Звук. В нього досить непоганий звук. От що є, то є. Треба зробити тихіше. Він працює на рівні якогось непоганого телевізору, ну такого, знаєте собі, середньої якоїсь, середньобюджетного. Красиво, красиво. Дуже красиво, мені подобається, бо я ці ролики робив, і я вам скажу, що це близько до оригіналу. Це близько, якщо б це було HDR та 4К, та телевізор, було б зовсім яскраво. А так, ну що, я Готовий перейти та зробити висновки. У якості висновків скажу, ну, це просто такий собі дешевий проектор. Усі його вади та переваги я вам назвав на самих тестах. Ви це зрозуміли. Я б не купував би, я б звернув би увагу на більш цікаві моделі по типу TD98. Ну, а тож вирішувати вам і обирати вам. А з вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.